Друзі, всім привіт! І не змогла я вам не показати, що сьогодні накупляла різних продуктів та деякі товари для дому. Зараз я вам швиденько пробіжуся, покажу, що я сьогодні купила. Вийшло так дуже багато всього. Взяла 5 кг муки, беру ось цю хуторок, вона мені подобається. Олію взяла 2 літри. Так, що у нас тут? Так, спеція. Оцю спецію використовую завжди. Ось така вона, не дуже солена, така помірно солена. Гороху взяла 4 пачки різного. Бачите, в мене тут ось такий, ось такий. Пшоно теж для супу. Декілька видів макарону беру від марки Київ. Манку взяла. Також ось такі італійські макарони, називаються міста. Тут є різні види його, дуже вони мені подобаються. Взяла ось такі метелики, також із вершковим соусом, дуже смачно виходить. Ну, звичайно, ще вермішелі, теж вони італійські. Взяла ще Київ, лінгвіні, вони такі трішки широкі. Кетчуп, майонез, це таке більше для рога чи піци. Обов'язково у мене має бути порошок до печива, ванільний цукор. Взяла ще згущувач сметани для крему, агар-агар. Це такий желатин, але він дуже швидко працює. Наступне в нас є ось, взяла спробувати заливку для цезаря салату. Буду його сьогодні робити. Він буде в мене з м'ясом, так як бачите, показано на цьому фото. Буду пробувати, якщо сподобається, буду його брати постійно. Гранульований часник. Для дітей взяла такі чоколад. Воно дуже смачне, гарячий шоколад, какао, звичайно, для какао, базилік, у мене він вже закінчується, кисіль зі смаком вишні полуниці. Ось такі спеції бродо для супу. Дуже вони смачні, теж італійські.
Так, почала я трішки купляти льоди, морозиво домашнє. Роблю кожного року ціле літо, як тільки стає дуже жарко, і я його роблю різного виду. Взяла шоколадне, ванільне і ще ось таке нашого виробництва зі смаком полуниці. Я його брала, тому можу сказати, що воно дуже відрізняється, ось ця марка від такої польської. Я би вам краще рекомендувала брати все ж таки ось від фірми Цикорія, тому що вона збивається і стає густа, а оця не дуже так збивається, стає трішки рідше. Не знаю, я взяла, але мені не сподобалось минулого року, коли я його робила. Ну, не знаю, чому я зараз взяла ось цей, але тільки одна пачка у мене є. Буду пізніше робити ось такі. Бодун, це ванільний для крему, кориця, желатин, дріжджі обов'язково сухі, дві пачки. Я їх рідко використовую, але так, щоб вони були, тому що буває вологих немає, і тоді додаю ось такі сухі. Так, перець чилі, такими кусками сушений. Наступне салямі, ковбасу для поїздок чи дітям на канапки у школу. Буває, даю, тому взяла невелику паличку. Так, продовжуємо сюди булочки, теж на канапки. Я буду їх так розділяти і туди класти свіжу капусту, помідор, змащувати вершковим кремом і додаю тоді ковбасу і покриваю нашу булочку верхню. Буває, що я роблю котлети і виходять такі невеличкі бургери. Дуже смачно. І ще можу поставити на гриль, дуже подобаються дітям. А з овочів узяла, з фруктів ось яблука, а з овочів помідорки чері, небагато. Тут приблизно 400 грам, але на салат вистачить. Капусту одну молоду, теж на салат.
Цибуля ріпчаста. Цибулю використовую постійно і майже у всіх своїх стравах. Я її буває ріжу, а буває і мелю на фарш, що я сьогодні буду і робити. Часник. Взяла таку невеличку сітку, мені його вистачить. З молочного я взяла сир ось такий, готову масу, небагато, майже кілограм. Його я буду використовувати на наш пляцок сирник. Хочу його сьогодні приготувати. Його ми любимо і він смачний. Також в мене тут є крило куряче, взяла 2 кілограма. Буду, думаю, робити або на грилі, або замариную і, можливо, запечу у духовці. Рецепти ви вже бачили на моєму каналі. Можете також спробувати приготувати. Наступне це у мене гуляш свиний, більше 1,5 кілограма. Його я буду протушувати із цибулею. Зробимо такий соус. Будемо його, мабуть, що заморожувати. Шинка свина 1,5 кілограма. Буду пропускати на фарш. Полядвицю, невеликий кусок, навіть не цілий кілограм в мене заважили. Його буду, ну, звичайно, на відбивні робити. Так, далі у нас ось такі трубочки. Я за такими трубочками обшукала все своє місто. І знаєте, де я його знайшла? Де я знайшла ці форми? Я їх знайшла в копієчці. Буду такі канелоні робити. Вони йдуть із сирною масою. Буває, у сирну масу додають кусочки шоколаду або просто ось такі. Дуже смачно, і робляться вони із тіста, накладаються на це тісто як звичайні слойоні трубочки. І я вам покажу, ось така, бачите, форма виходить. Дуже цікаво, і я хочу спробувати. Взяла ще дві форми. Ось такі. Буду запікати макарони.
у соусі та, мабуть, що картоплю. Буду бачити. Одним словом, я їх точно використаю з користю. Так, салфетки, їх взяла, щоб поставити в машину і щоб вони були постійно під руками, бо буває, виїхали чи купили пироженко і з кавою, і ми собі сіли в машині, посиділи з чоловіком, порозмовляли, і немає руки у що витирати, тому я взяла ось таку пачку. Із текстилю рушники на кухню беру вафельні, дуже класні. І після першого прання вони стають такі вже дуже м'які. А зараз ще така тканина жорстка, але коли я буду вже використовувати, тоді вони будуть м'якші. Взяла дві штуки. Також мені дуже сподобалася ось ця сумка-холодильник. Уже, знаєте, дуже хочеться виїхати з сім'єю на природу і взяти для них невеликі смаколики. Вона така досить умістима. Зараз я постараюся однією рукою все виправити, поправити, все зробити, форму, щоб ви бачили. Ось так. Вона тут на замочок зашпилюється, має ручку, що досить комфортно її нести. Має таку кишеньку для того, щоб поставити прибори, там вилки, ножики, чи навіть сіль, перець, от щось в такому роді. Дуже сподобалося, і навіть вона підійде для виїзду на річку посидіти. Дуже буде добре тримати холод і овочі, фрукти чи канапки, які я зроблю, будуть непогано себе там поводити. Одним словом, мої такі сьогодні получились закупки. Зараз я це все поприбираю, поскладаю по своїх місцях і будемо з вами починати готувати. Будемо готувати такі полуфабрикати у морозилку, і я вам покажу. Насамперед я приготую зараз фарш, підготую собі всі інгредієнти, пропускаю м'ясо свине, шинку через м'ясорубку із додаванням однієї цибулини. Потім ми будемо додавати часник, спеції, все за смаком, для того, щоб наш фарш промаринувався поки ми будемо готувати з вами наступні страви. Так він набуде приємного аромату і в подальшому ми будемо ще додавати хліб, замочений у молоці. Фарш я роблю завжди сама домашній, не купляю купований готовий, тому що не раз і в знайомих фарш був не дуже, попадалися якісь відходи, хрящі, і я вирішила, більше цього робити я не буду. І так, що я вирішила приготувати з цього фаршу? Буду робити фрикадельки, залию сметанковим соусом і буду виробляти тоненькі такі котлетки для наших бургерів. Вирішила я сьогодні все ж таки зробити. Діти попросили, і я їх приготую. Я замочила булку, вірніше хліб, булки в мене немає, я його не купила і додала, замочувала у молоці і додала у наш фарш. Фарш у нас маринується, а я приступаю до наступної страви. Це будуть в нас відбивні. Нарізаю я тоненькими кусочками і малими шматками. Я добре відіб'ю, добавлю сіль, перець і так залишу на те, щоб воно теж промаринувалося і пропиталося ось нашими цими соками. І будемо робити нашу наступну справу. Взагалі я вам казала, що готувати я дуже люблю і готую я з великим-великим задоволенням. Тому поки в нас усе це відпочиває, а я приступаю до нашого пляцку. Називаю я його шахматний, його називають якось ще по-іншому, знаю, але в нашій сім'ї привикли до такої назви. Я, як завжди, залишу вам все в описі під відео, всі інгредієнти, які я роблю, а ви, в свою чергу, можете поглянути сам процес приготування, як готую я всі ці страви, і тоді вже собі додати все те, що туди йде. Отже, я замішую. Чим мені подобається ось такий вид пляцка, тим, що в одну миску все засипав, змішав і випікаєш. Дуже просто, і тим більше, коли ти не маєш багато часу, або коли, наприклад, вам позвонили, що до вас хтось зараз прийде в гості. Це самий такий оптимальний варіант приготування пляцка смачного, або зробити його для своєї родини. Отже, я все зробила, замісила і розділяю тепер половинку нашого тіста білого, а в другу половинку я додала какао, і зараз поверх я буду капельками додавати Ось таке шоколадну масу. Це простий варіант. Спочатку колись я робила не так, робила по ложці ложку білого, ложку коричневого. Це було довго, це було потрібно мити ще додаткову посудину, тому я вирішила ось так зробити. Ну, а я продовжую робити нашу наступну страву. Це буде тушений гуляш з додаванням цибулі, моркви, спецій. І будемо робити з вами такий соус у томатній пасті. Дуже він смачний і, як ви бачите, дуже буде просто його приготувати. Все нарізаю я на дрібні шматочки і все закидаю у нашу кастрюлю. Якщо у вас є такий казан, ви можете його туди також додати. Дуже буде смачна страва і в готовому вигляді можна поскладати все у контейнери порційно, і так ви будете мати багато часу для того, щоб, приїхавши з роботи, витягнули з морозилки в кастрюлю, вона розігрілася і готовий соус у вас на столі буквально за лічені хвилини. Нарізаю я ще моркву, підготовлюю собі цибулю, теж він піде до нашого гуляшу. Ну і починаю готувати тісто для нашої піци. Дріжджі сухі я розвела з водою, буду додавати сіль за смаком, трішки цукру і мука. Все, що нам буде потрібно. В кінці ще добавлю олії і замішу вільне тісто. Тим часом, поки у мене печеться наш пляцок, я готую тісто. Не затрачаю кожну хвилинку, тому що чим довше я буду робити і прибиратися на тій кухні, тим довше я буду все це готувати. І насамперед я вам хочу сказати, що коли я починаю готувати і знаю, що сьогодні готування у мене буде в великих порціях, великих об'ємах, то наперед я стараюся заготовити собі всі продукти, все поскладати, щоб в мене лежало під руками, різні девайси та різні спеції, щоб я не бігала, тому що хвилина до хвилини і буде година. Тому це для мене така вироблена система, яку я привикла робити і роблю по сьогоднішній день. Ну і нарізаю, підготовлюю, як вам вже казала, всі наші інгредієнти для нашої начинки для піцу. Робити я буду маленькі, міні.
Так теж дуже зручно і дуже смачно. Получається, піцу я вже вам показувала неодноразово, як я її готую, тому це не буде новинка для вас, але я думаю, вам буде цікаво побачити сам процес, тому що він заворожує, коли хтось робить. Теж дуже мені подобається дивитися за тими людьми, які готують, і знаю, і бачила, що такі страви готували вже неодноразово, але це цікаво. Показала, як можна провірити тісто на те, чи воно спеклося. Я запхала просто зубочистку, якщо вона суха, звичайно, наше тісто готове. Пляцок остиває, получився він ароматний, і замішуємо тісто наше на піцу, яке піднялося. І я розділяю на порції, такі порційні кусочки, розтачую такими пластами, не виробляю ніякі форми, просто розтачала більш-менш у кружечок і викладаю на нашу форму. Так що я буду використовувати для начинки, нарізаю помідори на кубики, нарізала ковбасу на кубики, сир натерла. Ну, одним словом, все те, що купила, і те, що залишилося ще в мене у холодильнику від тих чи інших страв. Намастила нашим кетчупом з майонезом поверх тіста і присипаю цією нашою нарізаною начинкою. Добавляю ще для вишуканого вигляду петрушку і кладу пекти. Тим часом в мене м'ясо, гуляш протушився, я його переклала у більш меншу кастрюлю і додала я води. Наша морква з цибулею дуже добре протушилася. Томатну пасту я розвела трішки з водою, щоб вона була така м'якої текстури, і додала у наше м'ясо. Нехай воно все так протушиться хвилин 40 під кришкою на малому вогні. Ну а тим часом ми займемося нашими котлетками.
У фарш для тефтельок я додала манку, тому що щоб наше м'ясо воно дуже добре трималося при обжарці і зберігало свою форму, не витікав сік і вони були такі пухкі. Я використовую так постійно, муки не додаю, так як мука забиває наше м'ясо. Обжарюються наші котлетки на бургери. Подивіться, вони дуже стали рум'яні, і я їх зараз викладаю на салфетку і буду обжарювати наші фрикадельки. Їх потрібно обжарити із двох сторін. Я кладу малий вогонь, і вони в мене так злегка жаряться приблизно по 10 хвилин з однієї сторони. Наші фрикадельки вже дуже добре обсмажилися, готові, і я можу сміло додати сметану, в яку додала також води, все добре розмішала. Якщо ви маєте вершки, обов'язково можете їх додати. Так вони будуть ще смачніші, але я вирішила зробити на сметанковому такому соусі, і я його додала. Добавила ще базилік і спецію овочеву. І наш гуляш теж вже протушився. І бачите, як ми дуже швидко разом з вами приготували трішки багато вже страв і не затрачали на це багато часу. Наші відбивні промаринувалися, я роблю кляри, спочатку мука, а тоді в яйце. В яйце я додала сіль, перець і зелень. Все обсмажую злегка на малому вогні. До фрикадельок додаю ще тертий сир пармезан, можете використовувати будь-який, але старайтеся так, щоб сир ваш не зробився комок і він просто не прилип до ваших стінок форми. У нас вже все готово на бургер, тому я його беру і зараз вироблю. Булочки розрізаю на дві частини, поливаю чесниковим соусом, додаю капусту, котлету з сиром, помідор і все накриваю другою половинкою нашого бургера. І наші смачні страви всі готові, дуже вони смачні і їх вистачить нам на пару днів. Тому готуйте, це дуже просто і не затрачайте на це все багато часу. На плитці у вас кампорок є достатньо, тому можна приготувати з легкістю такі смачні перекуси, обіди, десерти, і всі будуть у захваті від ваших страв. Всім дуже приємно за ваші коментарі, мені приємно читати їх, обов'язково підписуйтесь на мій канал, буду вам завжди рада. До нових зустрічей, всім па-па!